На Рівненщину очікує тепла осінь. Про це йшлося на брифінгу Рівненської обласної державної адміністрації. Як зазначає начальниця відділу метеопрогнозів Рівненського гідрометцентру Ірина Вакулівська, порівняно з попередніми роками осінь буде теплою та сухою. Особливо це стосується початку сезону.
Середня температура за сезон у нас очікується від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Вересень вже традиційно майже літній місяць. Середня добова температура впродовж вересня. Що стосується опадів, то ми очікуємо в вересні все-таки дефіцит опадів.
Жовтень теж буде тішити теплом. Утім, вже з двадцятих чисел прогнозують перші заморозки.
Жовтень також буде теплим, на два градуси вище від норми. Середня місячна температура від е, десь близько дев'ятдесяти градусів. В цьогорічному жовтні, мабуть, десь другої декади можливі заморозки, хоча сама найраніша дата, середня дата заморозків у нас припадає на Рівненщині на другу декаду вересня.
Листопад, порівняно з попередніми роками, теж буде тепліший. Утім, вже з другої половини місяця прогнозують сніг.
У листопаді середня місячна температура буде на один градус вища попередньо і десь біля чотирьох градусів тепла. Вже на другу половину місяця ми очікуємо змішаного характеру опади, сніг мокрий, сніг також просто і, можливо, навіть утворення вже снігового покриву.
Через такі зміни клімату у виробництві сільськогосподарської продукції відбуваються суттєві зміни. Як зазначає директорка департаменту агропромислового розвитку Надія Переходько, через підвищення температури в області тепер надають перевагу у вирощенні кукурудзи, зерна, сої та соняшника.
Якщо у двохтисячному році агроформування е, вирощували такі культури, як пізні, як кукурудза на зерно, соя і соняшник лише на двох відсотках площ, то у поточному році пізні культури займають у структурі шістдесят сім відсотків площ. В першу чергу це пов'язано із зміною клімату, тому що раніше агрокліматичні умови нам не дозволяли вирощувати ось цих три культури.
Утім, теплий клімат негативно вплинув на інші сільськогосподарські культури.
Саме зміна клімату змушує аграріїв початок посіву ярих культур проводити значно раніше, по тій причині, щоб коли будуть ще запаси вологи у ґрунті. А що стосується посіву озимих культур, то посів озимих культур проводиться пізніше рекомендованих раніше термінів.
До слова, прогнозує, що змінюватиметься клімат і надалі. Відтак, майбутнє літо дві тисячі двадцять п'ятого року прогнозовано буде спекотним. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.